В однієї бабусі приболіла корова. Ну, вона викликає ветлікарів, приїжджають два молоді, готові в хламідник ветеринари і приступають до своєї роботи. Один заглядає корові в пащу, а другий лізе в дупу. Перший запитує: "Ти мене бачиш?" "Ні", відповідає другий. Перший, звертаючись до бабці: "Ну, все зрозуміло. У вашої корови, бабуся, походу заворот кишок утворився". Самуїле Марковичу, як на вашу думку, що потрібно зробити, щоб чиновники не крали? Щоб чиновники не крали, потрібно замість сліпої Феміди з терезами поставити зрячого мужика з сокирою. Потяг. Провідник підселив до себе у купе молоду дівчину. Ніч, лежать вони, провідник на верхній полиці, а дівчина на нижній. Раптом дівчина бачить, як до неї на ліжко впала записка і щось велике і дуже довге звисає зверху. Вона відкриває записку, а там: "Якщо хочеш, щоб я до тебе спустився, смикни один раз. Якщо не хочеш, то смикни 100 разів, а останні 20 дуже швидко". Не розумію мужиків, які кажуть, що жінку важко зрозуміти. Що тут важкого? Жінка, вона ж як відкрита книга, береш і читаєш. Ну так, нехай з квантової фізики і китайською мовою, але ж відкрита. Наталка, розповідаючи подружкам про розмір члена свого нового залицяльника, випадково вивихнула собі щелепу. Одна подруга запитує в іншої: "Ти вже місяць одружена, і як тобі там живеться?" "Знаєш, все начебто нормально, але є таке відчуття, що цей гад одружився вдаліше, ніж я вийшла заміж". У парку на лавці біля старого сидить молодий чоловік і палить цигарку. Допаливши, кидає недопалок у урну та не влучає. Старий питає його: "У тебе діти є, синку?" "Так, двоє." "Не твої вони, синку, не твої." "А з чого ви це взяли?" – обурився хлопець. "Ти, синку, не те, що у бабу, ти навіть в урну потрапити не можеш". Сонечко, я просто в захваті від того, яке ти приносиш мені задоволення своїми оральними ласками. Так добре мені ще ніхто не робив. Просто в тебе ще ніколи не було дівчини-оратора, яка добре володіє своїм язиком. 2 роки тому Оленка розлучилася з чоловіком. Але вечорами її все одно мучили фантомні головні болі. Блондинка влаштовується секретаркою на роботу. Начальник запитує її: "Язиком добре володієш?" "Звичайно, ще жоден чоловік не скаржився".